Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Ми вам розкажемо, якими новинами жило наше місто протягом останнього тижня. За підтримки великих промислових підприємств поточно ремонтують проблемні ділянки дороги по проспекту Трубників та вулиці Героїв Чорнобиля. Про це місцевим журналістам під час прес-конференції повідомив керівник міста Андрій Фісак. Докладніше дивіться у нашому сюжеті. Прес-конференція на тему ремонту доріг, які проводяться за підтримки промислових підприємств, відбулась шістнадцятого червня у прес-центрі міської ради. Під час зустрічі із журналістами Андрій Фісак зазначив, що у зв'язку із недостатнім бюджетним фінансуванням та неможливістю одночасно проводити капітальний та поточний ремонт однієї дороги, місто не може самотужки охопити всі ремонти дорожнього покриття. Як відомо, місцева влада вирішила питання капітального ремонту проспекту Трубників, який невдовзі ремонтуватимуть від ЦУМу до вулиці Альпова за рахунок державних субвенцій та місцевого бюджету. Таким чином, без уваги залишається частина дорожнього покриття від вулиці Альпова до Херсонської, яку й ремонтують за підтримки компаній «Інтерпайп» та «Сентравіс» із залученням приватних організацій «Ресурс М», «Енергоресурси», «Титан Україна» та «Оскар». Ситуацію стосовно ремонту дорожнього покриття по вулиці Героїв Чорнобиля роз'яснив керівник міста.
Мы добились того, чтобы нам дали деньги на участок, не полностью на Героев Чернобыля, а на участок, и этот участок будет от автовокзала, участок до а, проспекта Трубников. А, но эти деньги мы получим, если все опять же будет хорошо, где-то в сентябре месяце, сентябрь-октябрь. Но мы понимаем, что там очень большие ямы, действительно невозможно ездить. И, соответственно, те деньги, которые выделяет трубная площадка, мы направляем на текущий ремонт полностью а, Героев Чернобыля и на участок от Альпова, а, проспекта Трубников, до а, Херсонской.
Якість покриття обох ділянок має важливе значення не тільки для мешканців міста, а й для його гостей, міжнародних партнерів провідних промислових підприємств.
Что касается дорог, это не только комфортное передвижение горожан. В частности, компания Сентравис поставляет свою продукцию в семьдесят пять стран приблизительно мира. И к нам еженедельно приезжает большое количество иностранных гостей, партнеров, экспертов.
Директор з економічної безпеки компанії «Інтерпайп» Ігор Водоп'янов додав, що нормальні дороги в Нікополі необхідні для стабільної роботи їхнього підприємства.
На предприятие приезжает от пятидесяти до восьмидесяти машин и уезжает наша трубная заготовка, готовая продукция, и приезжает трубная заготовка для изготовления труб. Поэтому, ну, для нормальной работы предприятия и для того, чтобы не было каких-то обид со стороны жителей города. То же самое мы пошли навстречу вот в партнерских отношениях вместе с нашей мэрией.
Дорога по вулиці Героїв Чорнобиля має всеукраїнський статус. Саме нею прямують вантажівки з інших міст України та світу, які з часом і призводять до руйнації асфальтного покриття, зазначив Вадим Колесник.
По Героев Чернобыля идет междугородний транспорт грузовой. И зачастую все автомобили перегружены. Это огромная проблема.
Виконують поточний ремонт зазначених ділянок доріг представники приватного підприємства «Ресурс М». Саме на них покладена величезна відповідальність щодо якості виконаних робіт. Вони це розуміють і обіцяють не підвести.
За качество ямочного ремонта, скажем так, отвечать буду лично я. Потому что не хочется подвести ни Интерпайп, ни Катюб, ни Центравис, ни городские власти.
Варто зазначити, що поточний ремонт ділянки дороги по проспекту Трубників від вулиці Херсонської до Альпова вже йде повним ходом. Відремонтовано частину цієї дороги площею, яка перевищує одну тисячу квадратних метрів. Після закінчення робіт на цьому відрізку працівники підрядної організації розпочнуть поточний ремонт вулиці Героїв Чорнобиля. За сприятливих погодних умов планують закінчити роботи на обох ділянках вже до кінця червня. Протягом заходу Андрій Фісак підкреслив, що названі промислові підприємства завжди активно беруть участь у благоустрої Нікополя. У минулому році за їхньої підтримки вже проводили поточний ремонт доріг. Зокрема, Нікопольський феросплавний завод виділив близько трьох мільйонів гривень на ямковий ремонт ділянки від заводу до Горбатого моста і кількох інших вулиць. За що подякував промисловим підприємствам, які ніколи не залишаються осторонь проблем міста та вже давно стали його соціальними партнерами. І в продовження теми ремонту доріг. Протягом тижня в Нікополі проводились ремонти дорожнього покриття в різних районах міста. Де саме, дивіться далі. На цьому тижні в Нікополі розпочато капітальний ремонт дороги по вулиці Ізюмській загальною площею більше семи з половиною тисяч квадратних метрів. В ході капремонту відремонтують у тому числі й ділянку дороги, яка веде до модульного містечка для переселенців. На всі ці роботи у місцевому бюджеті закладено майже два з половиною мільйони гривень. Крім цього, продовжують асфальтування доріг приватного сектору. Наприкінці тижня закінчили асфальтування дорожнього покриття по вулиці Менделєєва та розпочато укладання асфальтобетонної суміші по вулиці Суворова. Ямковий ремонт продовжується і на проблемному відрізку дороги по вулиці Херсонській. Хід робіт по ремонту доріг в нашому місті особисто контролює Андрій Фісак. За дотриманням всіх необхідних технологій слідкують працівники управління житлово-комунального господарства та технічного нагляду.
Э, Со стороны технического надзора осуществляется поэтапный контроль. Э, То бишь, начиная от фрезеровки, мы это смотрим, что, что работает за техника, как она фрезерует, замеряем глубину, это перед укладкой асфальта, это все должно быть э, очищено от грязи и пыли.
Як стверджує Євген Ляшенко, всі підрядні організації дотримуються встановлених норм під час виконання робіт. Недоліки, які виникають, відразу фіксуються, а в подальшому усуваються виконавцями. Тільки в такому випадку їм закривають форми та виплачують кошти по завершенню робіт.
п'ятнадцятого червня в Нікополі вшанували пам'ять воїнів-десантників, які загинули в зоні АТО під час виконання службових обов'язків. Серед них були і наші земляки – герої Сергій Москаленко, Антон Кузнєцов та Руслан Кулібаба. Мітинг «Реквієм за загиблими» пройшов на центральній площі міста. Ініціаторами цього заходу виступили представники громадської організації «Союз десантників Нікополя». Вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники міської влади, десантники, волонтери, рідні загиблих та міські жителі. Під час заходу поіменно згадали всіх нікопольських солдатів, які віддали своє життя за цілісність України, а таких вже вісімнадцять. Розповіли і про ту страшну катастрофу, під час якої загинули десантники. Наші хлопці загинули рік тому в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня, коли терористи вистрілами вразили військово-транспортний літак Повітряних сил Збройних сил України Іл сімдесят шість. На борту літака, який здійснював посадку в Луганському аеропорту, знаходились військовослужбовці, техніка, спорядження та продовольство. В результаті нападу загинуло дев'ять членів екіпажу, сорок десантників з двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. Панахиду за загиблими провів ігумен Никифор. Після хвилини мовчання виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак та інші присутні поклали квіти до фотографій загиблих нікопольців Сергія Москаленка, Антона Кузнєцова та Руслана Кулібаби. Десантники, в свою чергу, встали на коліна перед стендом, опустили голови та віддали честь своїм побратимам, героям, які так зарано пішли із життя. Голова організації «Союз десантників Нікополя» та волонтер Віталій Кукушкін, який часто возить на передову допомогу для наших воїнів, розповів, що для Нікополя такі заходи дуже важливі, тому що люди повинні пам'ятати про загиблих героїв.
Кулибабу, э, да, знал Руслана и Кузнецова. Э, Хорошие ребята, нормальные, молодцы. Одни из первых, которые пошли, действительно, вот как сказать, пришла повестка, пошел. Ну, у меня слов нет, молодцы. Я, ну, вы знаете как, у нас девиз такой: никто кроме нас.
І на завершення нашого сюжету хочеться пригадати такі слова. Десантники не вмирають, вони уходять в небо. Вічна пам'ять героям. Днями у конференційній залі міської ради відбулася робоча нарада очільника міста Андрія Фісака з директорами шкіл. Обговорювали питання підготовки закладів освіти до нового навчального року. Під час зустрічі підіймались питання фінансування, оснащення і укріплення матеріально-технічної бази, а також запланованих ремонтів у середніх загальноосвітніх закладах. За словами начальника відділу освіти та науки міськради Валентини Сафонової, у нинішньому році за рахунок місцевого бюджету заплановано капітальний ремонт спортивного залу спеціалізованої природничо-математичної школи, завершення капремонту будівлі одинадцятої школи та капремонт покрівлі будівлі школи номер двадцять два, а також поточні ремонти в інших освітніх закладах. Присутні обговорили і Працю педагогічного колективу з батьківськими комітетами та піклувальними радами. Особливу увагу очільник міста приділив питанню контролю за організацією дитячого харчування. Наприкінці зустрічі керівники шкіл подякували Андрію Фісаку за конструктивний діалог.
Надеемся на то, что вот такое взаимное сотрудничество городской власти вместе с родителями даст свои результаты. И городская власть поможет решить наиболее существенные, тяжелые проблемы, а с помощью родителей мы решим косметические проблемы. И таким образом подготовимся как следует к учебному году, чтобы создать для детей соответствующие условия для учебы, ну и пребывания в школе.
Натомість Андрій Петрович пообіцяв, що місцева влада робитиме все можливе для розвитку освітньої галузі в Нікополі, аби наше підростаюче покоління отримувало всі необхідні знання та виховувалось у належних умовах. Переселенці зі сходу країни та Криму можуть отримати по одній тисячі доларів на відкриття власного бізнесу. Більше про це знають представники Всеукраїнського благодійного фонду «Горіння». Як зазначили під час прес-конференції представники благодійного фонду «Горіння», основна мета їхнього проєкту – допомога переміщеним особам інтегрувати в життя приймаючих громад та реалізувати їх цікаві бізнес-ідеї.
У нас есть определенный ресурс до одной тысячи долларов на бизнес-идею каждого перемещенного лица. То есть мы выдаем гранты для того, чтобы перемещенные лица, переселенцы, могли начать какой-то микробизнес, какое-то маленькое дело.
Взяти участь у проєкті можуть усі бажаючі люди, які приїхали з Донецької, Луганської областей або Криму, а зараз зареєстровані та проживають на території Дніпропетровської області і мають ідею створення свого мікробізнесу та бажання її реалізувати. В рамках проєкту збиратимуть півтори тисячі бізнес-ідей та тільки триста найкращих отримають гранти на одну тисячу доларів. Але спочатку кандидат має бути готовий пройти відповідний тренінг та створити бізнес-план, а також забезпечити власний внесок від двадцяти відсотків необхідних ресурсів.
На этом тренинге обучат и налогообложению, и как правильно создавать, писать бизнес-план, создавать собственное дело. После, э, после чего э, все отобранные люди создадут свои бизнес-планы и будут их защищать.
Подати заявку на участь у конкурсі можна до кінця червня. Представники фонду стверджують, що наразі вже мають заявки на створення мікроперукарень, студій нігтьового сервісу, створення сайтів, своїх фотостудій тощо. Необхідно зазначити, що захід проводиться в рамках проєкту, який фінансується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Всю необхідну додаткову інформацію ви можете дізнатись за контактами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Традиційно у третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. Напередодні в Нікополі вітали представників цієї поважної та необхідної професії. Далі докладніше. У медичній галузі Нікополя працює більше двох тисяч лікарів, медсестер, санітарів, технічного персоналу, тобто професіоналів, відданих своїй справі. Кожен із них особливо заслуговує на нашу пошану та вдячність за їхню безцінну працю, яку вони називають своїм покликанням. Саме на цьому акцентував свою увагу керівник міста Андрій Фісак під час вітальної промови.
Уважаемые врачи, медсестры, Санитарки, ветераны медицинской службы, я поздравляю вас с вашим, с нашим профессиональным праздником. Я хочу пожелать вам всем огромного здоровья, счастья, удачи, чтобы в ваших семьях было всегда все хорошо.
З особливою повагою Андрій Петрович звернувся до ветеранів медичної галузі, які вже більше п'ятдесяти років допомагають людям і передають свій багатий досвід наступним поколінням.
Потому что и тогда люди болели.
Також зауважив, що могла в Нікополі з'явитися і трудова медична династія Фісаків, адже його батьки не один десяток років пропрацювали у медичній галузі.
Но сейчас я
Під час урочистого заходу очільник міста нагородив дванадцятьох заслужених працівників медицини за високий професіоналізм та величезний внесок у розвиток медичної галузі Нікополя. Був серед нагороджених і Валерій Таран, завідуючий консультативно-діагностичним відділенням Нікопольського пологового будинку, який тридцять сім років свого життя віддав медицині. Його посада унікальна по своїй суті, адже він спостерігає за тим, як зароджується нове життя. Валерій Леонідович брав участь у народженні десяти тисяч немовлят, а свою професію скромно називає способом життя.
А для меня это целая жизнь, которая была прожита с этими детьми, с этими мамочками, с их рожденными, еще не рожденными детками, которые сейчас продолжают проживать, но уже в условиях городской женской консультации.
Із теплими привітаннями до медичних працівників звернулись і заступник міського голови Лариса Дуксова та начальник відділу охорони здоров'я міської ради Валерій Самойленко. Підкреслили, що в медицині немає випадкових людей, всі вони професіонали з великим серцем. Саме за такі якості чотирнадцять із них були нагороджені грамотами відділу охорони здоров'я. Отримала свою нагороду і медична сестра фізіотерапії спеціалізованого центру медико-соціальної реабілітації дітей Ольга Черкасова. Ця з першого погляду тендітна жінка двадцять п'ять років життя присвятила лікуванню дітей. З особливим трепетом та гордістю говорить про своїх маленьких підопічних, які відновлюють свої сили у неї на очах.
Мне приятно видеть, как у них происходит динамика, когда они выздоравливают, когда у них что-то получается, когда ребенок не мог сидеть, а вот он уже прошло какое-то время, он и сидит, и ходит, и разговаривать научился. Ну, это, это большое счастье.
Привітав своїх колег і голова профспілки медпрацівників міста В'ячеслав Мальгін. Разом з тим вручив заслужені грамоти чотирьом із них. Протягом урочистого заходу святковий настрій присутнім своїми танцювальними і пісенними композиціями підіймали місцеві таланти. Наступного дня медики продовжили приймати привітання з їхнім професійним святом. вісімнадцятого червня людей у білих халатах з Нікополя, Нікопольського району, Марганцю та Орджонікідзе на стадіоні «Електрометалург» вітав народний депутат України Андрій Шипко. До глядачів із своїми привітаннями також звернулись очільник Нікополя Андрій Фісак, гендиректор Нікопольського заводу феросплавів Володимир Куцин, керівники району і сусідніх міст. Також була проведена церемонія нагородження двадцяти восьми медпрацівників, які отримали цінні подарунки та подяки.
Після цього на медичних працівників чекав святковий концерт за участю відомих артистів України Павла Зіброва та Ірини Білик, який був підготовлений в рамках соціального проєкту Андрія Шипко.
Они искренне хотят подарить радость, подарить хорошее настроение, потому что так мало у нас на сегодняшний день хороших новостей, хорошего настроения. А эти люди, мои коллеги, мои друзья, это моя медицинская семья, они достойны самого большого уважения в обществе.
Українські зірки заводили публіку виконанням своїх відомих хітів. Глядачі дуже тепло приймали вітання артистів і з задоволенням підспівували улюблені пісні та не шкодували оплесків на їхню честь. Нікополь вперше за останні тридцять років зустрічав учасників чемпіонату області з боксу серед юнаків. Проходили змагання на стадіоні «Металург» імені Куценка, де зібралось керівництво міста та представники Нікопольського боксерського рингу. Для участі в обласному чемпіонаті до нашого міста з'їхались юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу, Павлограду та інших міст. Були серед них і нікопольські спортсмени. На урочистому відкритті змагань був присутній виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, а також інші представники виконавчої влади і депутатського корпусу. Очільник міста привітав всіх учасників змагань та висловив побажання зробити цей чемпіонат традиційним в Нікополі. Керівник міста нагородив почесною грамотою заслуженого тренера України, керівника Федерації боксу Нікополя та спортивної організації «Арктурспорт» Олександра Мимрикова. Вітальний лист від керівника міста з нагоди свого дня народження отримав і В'ячеслав Дубінін, заслужений тренер України, почесний громадянин Нікополя, майстер спорту ес ер ес ер. Під час розмови В'ячеслав Йосипович згадав, що і він починав свою боксерську кар'єру у цьому залі, будучи юнаком, тож побажав підростаючому поколінню боксерів успіхів у досягненні спортивних вершин.
Мужества, настойчивости, вместе с, быть в компьютере, в этой паутине, а жить реальной жизнью, заниматься боксом, спортом и мирного неба всем жителям.
Під час змагань боксери мірялися силами у дванадцяти вагових категоріях. Нікопольські уболівальники активно підтримували наших спортсменів, а вони й не підвели, показавши гідні результати. Тож за підсумками змагань чемпіоном області серед юнаків у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів став наш вихованець спортивної організації «Арктурспорт» Кирило Колесник, який вже удостоєний звання чемпіона Європи серед школярів. Бронзовими призерами стали ще троє нікопольських спортсменів. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарного відпочинку на вихідних і тільки добрих новин.